Адаптовано студією Стармайстер на замовлення компанії Сонар.
Запоріжсталь надає юридичним і фізичним особам послуги з перевезення вантажів і пасажирів автотранспортом УАТ, вантажоперевезення автомобілями ГАЗ, КАМАЗ, МАЗ тощо. Телефон УАТ 218 34 50, відділ продажу 286 60 30. Відділ митних операцій комбінату надає послуги з декларування вантажів, ліцензія номер АВ 48 11 56 від 7 серпня 2009 року. Ціна договірна. Телефон 218 11 39, 218 20 56. Відділ продажу 218 24 97.
Електроремонтний цех комбінату «Запоріжсталь» має досвід проведення ремонтів електрообладнання металургійних цехів, має можливість надати ряд послуг: виготовлення вантажопідйомних магнітів серії М62, кранових панелей ПМС, ДП, СКК та інших, гальмівних катушок ТКП 400 та 600, МП 201 та 301, МП 200 та 300, катушок апаратури управління КПВ, ККД, КТП та інших, силові й допоміжні контакти КПВ, ККД, КТП та інших, дугогасильні камери, каркаси катушок, пружини, гнучкі кранові живильники, живильники апаратури управління, проведення ремонтів вантажопідйомних магнітів М21 та 63 ПМ ЛА, гальмівних катушок ТКП 400 та 600, МП 201 та 301, виконання капітальних і середніх ремонтів електродвигунів змінного струму А, АТ, ДАЗО, А4, АОЗ та інших з відновленням жорстких секцій і постійного струму ДП, МП, Д та інших.
Комбінат «Запоріжсталь» надає послуги по проведенню щоквартального індивідуального дозиметричного контролю. Вартість одного виміру, яке проводиться протягом одного кварталу, 110 гривень без ПДВ. Телефони 286 60 30, 218 10 13, 067 292 28 86. Комбінат «Запоріжсталь» надає послуги по виконанню хімічного аналізу, склад металопродукції, визначенню міцності металу до розриву, в тому числі за методом Еріксона. Ціна договірна. Телефони 286 60 30, 218 10 13.
Комбінат «Запоріжсталь» пропонує до реалізації аргон газоподібний в балонах за ціною 90 гривень з ПДВ. Контактні телефони 218 29 76, 218 26 28, 218 10 13. Мобільні 097 218 74 30, 066 853 58 83.
Комбінат «Запоріжсталь» реалізує щебінь доменний, рядовий та фракційний, а також граншлак автомобільними та вагонними нормами. Можлива доставка. У шлаковому кар'єрі працює каса і реалізація фізичним особам здійснюється за спрощеною процедурою з оплатою фактично завантаженої машини шлаку в касі на місці навантаження. Щебінь доменний відвальний є універсальним і доступним за ціною компонентом для виконання робіт з благоустрою території, прокладання доріг і під'їзних шляхів для виготовлення будівельних матеріалів, виробництва бетону та залізобетонних виробів. Ціна: щебінь доменний мілкий, фракції від 10 до 40 мм, 60 гривень з ПДВ за одну тонну. Щебінь доменний рядовий 24 гривні з ПДВ за одну тонну. Шлак гранульований 57 гривень 60 копійок з ПДВ за одну тонну. Телефони: офіс 061 218 25 56, 061 218 10 13, факс 061 218 26 28, мобільний 099 380 22 39, 096 915 52 75, 067 292 28 86, 093 820 86 82.
Комбінат «Запоріжсталь» реалізує продукцію в асортименті: бетон М50, М75, М100, М150, М200, М250, М300, М350. Бетон пластичний, осад конусу 16-18, М200, М300, М350. Цементний розчин М50, М75, М100, М150, М200. Ціни договірні. Телефони 218 22 23, 218 29 57, 218 14 36. Комбінат «Запоріжсталь» пропонує до реалізації верстати, які були вживані, але можуть бути використані як універсальне, так і вузькоспеціалізоване обладнання для виготовлення господарських товарів, мийок та іншого. Можливий огляд обладнання та консультація технічного спеціаліста. Ціни договірні. З питань отримання переліку верстатів, які були вживані, до реалізації звертатися за телефонами 218 24 97, 218 10 13, 218 26 28.
Комбінат «Запоріжсталь» реалізує тирсу з деревини змішаних порід дерева – осика, тополя, вільха, хвоя. Допускається засміченість тирси до 20%, кора, обаполки, обрізки розмірами до 500 мм та інші. Вологість до 40%. Реалізація тирси здійснюється зі складу, розташованого на території комбінату, на умовах самовивезення автотранспортом покупця. Ціна договірна. Телефон 218 29 57.
Комбінат «Запоріжсталь» пропонує до реалізації шлак мартенівський фракційний за ціною 7 гривень за одну тонну. Універсальний та доступний за ціною компонент для виконання робіт з благоустрою території і підсипки ґрунтових та автодоріг. Фракція 0, 10, 10, 60, 6, 250. Контакти. Телефон факс 061 218 25 56. Мобільні телефони 099 380 22 39 та 093 820 86 82, 061 218 10 13, 067 292 28 86.
Комбінат «Запоріжсталь» реалізує дрововідходи змішаних порід дерева, дрововідходи не упаковані та дрововідходи упаковані. Ціна договірна. Вивіз дровідходів здійснюється зі складу, розташованого за територією комбінату, самовивозом автотранспортом замовника. Телефони 218 29 57, 218 14 36, 218 10 13.
ПАТ «Запоріжсталь» запрошує на роботу осіб з інвалідністю. Бажаючим працевлаштуватися, при собі необхідно мати довідку МСЕК про встановлення робочої групи інвалідності, інвалідну програму реабілітації, паспорт і трудову книжку. Звертатися до відділу кадрів за адресою: місто Запоріжжя, вулиця Південне шосе, 72, зупинка транспорту, комбінат «Запоріжсталь». ПАТ «Запоріжсталь» запрошує на роботу водіїв категорії С, Е. Заробітна плата від 8,5 тисяч гривень. Звертатися до відділу кадрів за адресою: Запоріжжя, вулиця Південне шосе, 72, зупинка транспорту, комбінат «Запоріжсталь». Телефон 050 489 88 09. Резюме надсилайте за адресою alina.karamushka@zaporizhstal.com.
Привіт, друзі!